Що говориш, не говориш? Бо мені зараз розділити.
На світі білому єдине, як і Дністрова течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я. Родина, дорога родина, що може бути краще в світі цім? Чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім? Що може бути краще за вечерю в домі, за батьківським міцним столом, де в шумнім гомоні і в кожнім слові все сповнене любов'ю і добром. Де більше зачерпнуть любові, де взяти більше доброти, як у материнськім ніжнім слові, як з батька щедрої руки. Отож зібралися ми нині на святі нашім гомінкім, щоб гідно стіл свій показати і все смачненьке, що на нім. Тож ходжу я і промовляю, усіх до столу закликаю, куштувати, смакувати все, що встиг наготувати. Ось дивіться, бараболька, по-тернопільськи вона, а до неї ще й до смаку оселедець козака. Тут голубчики смачненькі із цибулькою жирненькі, від багатої начинки розпираються в них спинки. Ось дивіться, ось ковбаска тут духмяна, в неї шкірочка рум'яна, причепурена, прикрашена, для всіх людей бажана. Ось настоянка гірка, медовуха це п'янка, і вино сухе терпке, має назву каберне. Ще вас хочу здивувати, гарний настрій вам підняти, кумовими покуштушками всіх причарувати. Ну що ж, все приставив я як слід, хай гордиться мною рід і уся моя сім'я, всіх до столу прошу я.
Молодець.
Дякую.